Запитуйте, скільки коштує Джинма без примусової із кабіни. На жаль, Джинми сороківки із кабіною немає. Що з примусовою, що без примусової. В даний час є тільки без кабіни. Якщо вас цікавить техніка, от, е, іменно Джинма, то є без кабінки. Якщо з кабіни, то є ORION J D п'ятсот чотири на п'ятдесят, ну вона теж буде із примусовою, з кабінкою. Якщо є бажання придбати без кабіни, будь ласка, є по наявності що Джинма, що Ловоли, що Булати, що Донфенги, що Шифенги. Техніки по наявності багато. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка безкоштовна, без предоплати. Напоминаю, що на всю техніку, що в нас є, на площадці діють акційні ціни. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!